Друзі мої, всім добрий ранок. Четвер на календарі сьогодні. Сьогодні яке? Друге число? Вчора було перше, сьогодні друге, да ж? Правильно? Правильно, правильно. Ми зібралися на роботу з Ванією. Ваня. От. Думаю, вийду на двір, привітаюся з вами. Дякую вам за перегляди мого мукбанга. Кому сподобалося. Дякую вам. Таня, пишеш за квіточку. Я буду пересаджувати квіточку і тобі відділю. Там багатенько їх уже отросточків. Так що я тобі зразу в маленький стаканчик посажу і тоді вже колись віддам, тому що, ну як по-другому. Угу. Зробимо. Обов'язково, я не забуду. Так, і ще одне питання. Наталі писала, що не розуміє деякі мої слова, або мені балакать на російській, або щоб я в творчій студії виставила субтитри. Я перевірила, у мене стоять, відмічено, субтитри російською мовою. Я не знаю, чого у вас не включається. Ми на іншому аккаунті пробували. Получається, субтитри йдуть російською, але ж воно там корявенько, звісно, виходить чогось. Ну, але ж можна, читаємо. Так що пробуйте. Пробуйте іще і пишіть мені, чи що у вас вийшло. Таке, таке діло, думаю, ще щось я хотіла сказати. От, сьогодні четвер. Все нормально, все хорошо. Саша, правда, в мене кашляє ось. Сухий кашель, треба йому щось купити. Це я думаю, або сироп, або таблетки, або якісь порошки. Ну, я буду радитися зі своїм фармацевтом Ірочкою. <laughs> І щось йому куплю. То, що кашляє. Кашляє, сухий кашель. Воно коли як? Коли мокрий йде, коли сухий. Ну, надо, надо щось попитися, тому що, щоб воно не усугубилося. Я переживаю. От, у нас з Ванею поки з здоров'ям, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, все, все нормально. От. Вань, ну що, йдемо? Пішли, Ваня. Все, йдемо.
Та щас, блядь.
Йдемо.
Можна, на, ти вот.
Котів, котів корма, Саша. <laughs> Я їм давала вчорашньої, вони не доїли, там трошки було, ну, бачу, що не, не, не всі наїлись. Вань, я сюди піду, там дорога корява. Я сюди піду. Скоро весна. Ну, вона буде затяжна, тут завжди так, поки воно розкачається. Зато скоро вон підсніжники будуть вилазити. Таке біленьке все, да? На фоні. Красиво так.
Фух. Всім бажаю е, гарного настрою, дівчатки мої, мальчики. Всього самого найкращого. Бережіть себе обов'язково. Дбайте про себе, любіть себе. Це треба. Це я і собі кажу. І вам, і собі. Такі справи. Гарно так. Дишиться легко. Давай.
Угу.
Гарно на дворі. Так хорошо. Ну все, друзі мої. Всім всього самого найкращого. Цілую, люблю. Пока-пока.